Blue Velvu Zombufa, Shishitab Kalubimba, Yafar Jabliki Blash, Lavuna, Yip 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 Lumoy, Whoa, Wanubi Yip Lumoy, Whoa, Vanubi Yip Lumoy, Yashbo Vulubi Flu, Nazer Sim Uveni Flo, Clada Zub Der Flumoy, Anubi Yip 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 Lumoy, Whoa, Wanubi Yip Lumoy, Whoa, Vanubi Yip Lumoy.
Ну що ж, всіх вітаю, всім сул-сул, з вами SimFabula, і так, це нарешті друга частина будівництва фейського бару. Дочекалися. Якщо, звичайно, хтось чекав другу частину, я сподіваюся, що чекали. Як то кажуть, не пройшло й півроку, а воно таки пройшло півроку. Так, ну, я вирішила все ж таки викласти цей відос десь на початок лютого, тому що англійською лютий це в нас February, а February для художників це означає челендж малювання феєчок, тому що Fairy, February, ну ви поняли, про що я. Тому я подумала, що це буде реально класною ідеєю викласти десь саме в цьому місяці другу частину і закрити нарешті цей гештальт з фейським баром, бо скільки можна, скільки вже можна було чекати його. Та, але вже як вийшло. А й цей, забула ж додати свій коментар. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця невеличка катсцена на початку відео, а вже сам результат фінальної, так би мовити, будівлі ви зможете побачити в кінці відео. Там також на вас буде чекати невеличка гарна катсцена. Так, ну тоді давайте переходити до обговорення будівництва. Бо треба ж нам про щось побалакати ті 20 хвилин. Йой. Цього разу прям супер покрокового спідбілдингу не буде. Я дуже-дуже багато вирізала до одного моменту. І, можливо, можна було б ще більше скоротити, але все ж таки тут плюс-мінус порядок роботи будівництва спостерігається.
Я сподіваюся, що він спостерігається. Так, ну, а що ж взагалі таке лаунж-бар? Лаунж-бар. В моєму розумінні це такий, так би мовити, барчик, куди ви приходите зі своїми сімами, друзяшками посидіти, попити коктейльчиків, послухати якусь таку, послухати, типу, як щось на кшталт джазу, мабуть, але я не додавала колонки з джазом, <laughs> або послухати живу музику. І мені прям дуже подобається те місце, де всі ми можуть співати, виступати, воно реально дуже кайфове. Так, ну, а поки ви бачите, як я досі мучаю кришу і, мабуть, вибачте, дах. І, мабуть, це моє найулюбленіше місце взагалі загально в цій будівлі. Я би не сказала, що я прям супер в захваті від неї, тому що я, коли тільки починала будувати, я взагалі собі щось інше уявляла і раза в два менше, явно в два рази менше. Тобто, можливо, при плануванні в мене воно не вийшло ідеально, і далі я щось пішла його намагатися врятувати, воно не пішло, я закинула, не було мотивації його добудовувати. Ну, коротше, потім я зловила такий гіперфокус на Dune Awakening восени, потім ми робили з сімерками колаборацію будівельна естафета, тому щось воно затягнулося. Тут, я думаю, десь вискочить посиланнячко на цю колаборацію на плейлист. Колаборація вийшла реально дуже класна і також масштабна, і я взагалі дуже вдячна дівчатам за їхню участь. І це був дуже класний час, і те, що вона нам дала можливість познайомитися один з одним, тобто я не шкодую, я би ще, але дайте більше світла, <laughs> робити більше колаборацій, тому що такі проекти реально займають дуже багато часу, не тільки одне будівництво, а це ще треба все змонтувати, озвучити, підставити, ну, коротше, так далі. Я думала, що я, можливо, хотіла би перейти на стоп-моушен, але все одно це теж також час, і коли в тебе супер якась величезна ділянка на 40 на 40 або більше, то це, я не знаю, це реально багато часу. І, на жаль, електрики немає <laughs> настільки багато, а я, окрім Сімсу, як би мовити, намагаюсь і працювати, і якісь свої справи робити, і теж щось інше люблю пограти, ту саму Дюну або Enshrouded. Я дуже люблю всякі ті виживалки і будувати везде, усюди ті бази. От.
Оце, до речі, дуже прикольна штука. Мені подобається юзати оці штучки, типу як, які як, господи, які підтримують верхні поверхи, та, і я вирішила, коли ти їх так от настакиваєш поряд-поряд, то воно тоді дає такий ефект, що це не одна окрема, а їх там багато, і це типу якесь різьблення. Ну, коротше, дуже прикольна штука, раджу використовувати, але, звісно, поки його поставиш, задовбаєшся. Далі я хотіла щось таке прикольне зробити з балкончиком, та я хотіла, щоб типу такі як високі були барні стійки, за якими можна сидіти і дивитися на оце магічне фейське озеро, щоб споглядати оцю офігенську фейську природу, де все блистить, як феї приходять купатися. Ну, коротше, там реально дуже гарний вид на оце озеро, на ті всякі заходи, сходи сонця, на цю веселку, яка десь вранці чи ввечері її видно, там навіть незалежно був дощ, не був доща. Реально дуже-дуже атмосферно. Що би таке ще розказати? Що розказати? Думаю, що на даний момент я вас поки залишу зі своїми коментарями дивитися це відео під чилову музичку, то сподіваюсь, ви п'єте якусь кавуську чи чайок. А далі будуть цікаві моменти, де би я хотіла це прокоментувати, але треба, щоб ви це бачили, тому гарного перегляду, я ще до вас повернуся.
<clears throat> 3, 2, 1. Ой, так, я повернулася, і тут починається саме те, з чого я згоріла. Я закинула цю будівлю на дуже довгий час. А саме, вгадайте що? Вгадали? Це оці маленькі листочки. Я не знаю, я просто задовбалась їх вручну всі виставляти, бо там треба було міняти розмір, треба було їх повертати. Треба, щоб вони були якось прикольно, ну, не повторювалися, якась там, я не знаю, різноманіття було, щоб вони так, коротше, прикольно лежали. Господи, я не знаю, скільки я їх робила. Я робила це 2 чи в 3 присеста, потім я вже в фіналі все одно там десь щось поправляла, прибирала, додавала. Це вони мені снилися просто. Вони мені снилися, ці листочки. Але вийшло гарно. Так би мовити, краса в хаосі. Боже, але ж подивіться на це, ні, воно гарно лежить, я все одно беру його, кручу, верчу, повертаю, переношу. Ах, і це я ще не останній раз я це все робила. Потім мені стрельнуло в голову, що ні, мені мало страждань, мені мало оцих всіх ручно виставляти оті всі елементи. Я вирішила, що ні, раз це фейський бар, і ми, типу, як у лісі, тут повинно бути багато рослинок. Я звичайні горщики ставити не хочу, тому я відкрию дебаг і почну ці всі кущі теж виставляти. <laughs> І коли я їх виставляла, воно там перекривало дуже багато цих всіх листочків фіолетових, я їх по новій всі здвигала, всі знову по новій крутила. Коротше, я не знаю, скільки раз я їх туди-сюди переставляла. Це було щось, звісно. І оці кущі, які я поперед стіною виставляла, тобто я це робила на другому поверсі, потім на першому, тому що там взагалі якби у нас природа, там воно повинно бути хочу, не хочу, а на третій поверх мене просто не хватило. Та й не знаю, я хотіла таку якийсь третій поверх зробити більш чиловий, менше якось об'єктів, бо і так вже перебор, я вже уявляю, як воно буде у людей грузиться. Але вийшло гарно, я задоволена. Тобто зараз я про це не шкодую, бо реально вийшло красиво. І мені дуже подобається також оця зона, там, де по задумці сіми приходять, бульбашку цю бульбають. Там, як би мовити, ще як таке невеличкий балкончик, типу вид на оце бобове дерево посеред озера, яке у нас там є всередині будівлі. І реально красиво, типу, вони приходять, можуть подивитися, що там внизу, що там зверху. Ну, коротше, краса. Неймовірна краса. Мені прям цей другий поверх з цими всіми листочками, всіми цими кущами, з цією виставленою атмосферою освітлення. Ой, дуже вайбово. Тому я дуже сподіваюся, що вам теж сподобається і ви скачаєте цю будівлю. На момент виходу відео вона вже буде завантажена в галерею, і десь тут з'явиться скріншотик, як вона називається в галереї. Ну і, звичайно вже, ви можете знайти мої будівлі за хештегом або за назвою аккаунту, чи як воно там зветься в галереї SimFabula. Тут теж буде на екрані та в описі під відео мій нік. Тому буду вам вдячна за завантаження, за лайки. В описі під відео буде ще посилання на трей файл, де ви можете завантажити саме цю будівлю, не качаючи із галереї. Буває так, що мій аккаунт або чиїсь іноді галерея не показує, і це якісь баги-лаги на стороні EA, тому це такий типу сейфовий варіант, типу завантажити собі щось збудоване. А ми вже потрошку додивляємося, як тут все краще і краще стає сцена. Тут дуже класно багато всяких кущиків, квіточків. Це, мабуть, було єдине місце, де я прям, кайфувала виставляти ці кущики, бо десь там це трошки стіною це було трохи як монотонно, туди-сюди. І там навпаки намагалася пошвидше все виставити. А тут я прям розслаблено, чилово, по-моєму, навіть чийсь стрімчик десь дивилася на фоні і собі виставляла, тут робила гарне, гарне місце. І сподіваюся, ваші сім'ї тут будуть приходити, співати разом, або соло, або грати на фортепіано. Також там стоїть мікро звичайний, але я не впевнена, що до нього можна підійти, воно там чисто так для візуалу і для галочки, що це лаунж-бар, <laughs> там, де потрібні необхідні об'єкти. А загально, типу, як головною, типу, сценою, де співати, це є оцей караоке штука. Якщо у вас часом немає City Living, то вам вона може не відображатися, тому це важливий доп, який має тут бути. Ой, і тут дуже-дуже багато об'єктів, і тому тут використовується дуже багато DLC-шок і кітів. Але дивіться, якщо у вас немає там багатенько, ви коли дивитесь галереї, там на цьому доповненні, якого у вас немає, ви можете тикнути, воно таким синім підсвічується, і подивитися, які саме об'єкти використовуються в цьому будівництві. От, і буває так, що Є об'єкти, які вони, просто може гра сама замінити, наприклад, там якісь столи, тумбочки або якісь кущі, і воно, не буде багато ролі грати в тому, що воно поміняється. Є, звичайно ж, такі об'єкти, які, їх дуже багато, і якщо їх всі позаміняти, то вся ця картинка гарна, вона просто розпадеться. Мабуть, тут найбільше використовувала додатково, окрім фейського DLC ще Cottage Living 100%. Також багато було, мабуть, я дуже щось останнім часом люблю цей Life and Death, усюди тикать, де тільки можна, але начебто його там не дуже багато. Ой, так я навіть зразу і не згадаю. По-моєму, там ще багатенько речей з доповнення про вервульфів також є. Але вони, мабуть, не такі вже і базові, що, типу, що якщо їх не буде, то там все поламається, скоріш за все, ні. Думаю, що гра якось так сама його адаптує замість на якісь об'єкти, які у вас є. Це, до речі, реально прикольна штука. Іноді, коли дивишся галерею, думаєш, ой, вау, яка класна будівля, а там бац, чогось не хватає. Я таки думаю, ой, всьо. І ти таки думаєш, ой, ні, всьо, блін, обідно. А потім, якщо реально зайти подивитися, показати використані об'єкти, яка людина юзала для цієї будівлі, там, що вона там будувала, то воно реально так дивишся, а, ну, у мене є схожі об'єкти, які я можу замінити. Єдине, що якщо вам це не влом робити, а якщо ви хочете, хоп, поставив все готове, то та, в таких моментах, типу, заміняти не хочеться. Але якщо вам там щось десь дуже сподобалося, і ви хочете собі поставити, ви можете завантажити, поставити цю будівлю, лот і позаміняти об'єкти, які вам треба. Зачасто воно заміняє на об'єкти з бази, але іноді їх, якщо там трошки поміняти колір, то воно, в принципі, гармонійно все виглядає, тому раджу. Я часто собі качаю якісь прикольні будівлі, і іноді у мене немає всіх доповнень, тому я цією штукою балуюсь, вона реально виручає. Так, ну а ми з вами вже потрошку наближаємося до фінішної прямої. Тут вже я почала будувати, так би мовити, екстер'єрчик. І тому я думаю, що я вас залишу додивитися це відео. І в кінці на вас чекає катсцена фінального результату, що вийшло. Тому підписуйтесь, качайте, ставте лайки, також пишіть коментарі, чи ви завантажили цю будівлю і що саме вам в ній найбільше сподобалося, або що не сподобалося, і чи взагалі воно у вас нормально працювало. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку стосовно цієї будівлі, цього фейського бару. <laughs> Тому так, буду вам бажати гарного дня, вечора, чи ранку, чи ночі, <laughs> що у вас там би не було.
Як завжди, в описі під відео посиланнячка на всі соцмережі, на Telegram, на галерею, на Insta, який я забула вести. Коротше. Всім дуже дякую за перегляд. Бувайте, па-па. Sul-sul.